Ключі русскому солдату від квартири військовозобов'язаного. Що за бізнес-план для Львова?
Особи, які були раніше засуджені, мають повні права захищати нашу країну.
Ну, чим не прекрасна можливість реабілітувати себе перед державою. Все для людей.
Все для людей, як завжди. Доброго дня! Ви дивитесь «Незаконний подкаст». Сьогодні ми обговоримо актуальні питання мобілізації з адвокатесою напрямку кадрових силовиків Аллою Отрох. Доброго дня, Алла!
Привіт, Віка! Дякую за запрошення. Дозволь мені тебе представити. З нами сьогодні Вікторія Задорожня, адвокатеса з напрямку кримінального права та справ про адміністративні правопорушення. Віка, давай почнемо з цікавої новини. Нещодавно у Львівській області представникам Т Ц К надали право перевіряти документи у всіх військовозобов'язаних громадян віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Це вже викликало чимало дискусій, адже як це діє зараз? Перевірка документів громадян належить до повноважень Нацполіції, а також конкретних осіб, визначених наказом коменданта.
На мою думку, вичерпний перелік перевірки документів Нацполіцією – це шість пунктів відповідно до тридцять другої статті Закону України про національну поліцію, які дають підстави перевіряти документи громадян.
Насправді, окрім органів Нацполіції і працівників Нацполіції, повноваження перевіряти документи надано працівникам ес бе у, Національної гвардії, Державної прикордонної служби, представникам Збройних сил, які визначені наказом коменданта. Що не так із даним наказом? Він надає повноваження перевіряти не лише документи, які встановлюють особу, які і вичерпний перелік документів, яких затверджений, а надає повноваження на перевірку військово-облікових документів. В той же час жоден нормативно-правовий акт не зобов'язує наших чоловіків такі документи носити з собою.
Угу.
Що ти думаєш з цього приводу?
На мою думку, вичерпний перелік відповідно до Закону України про Нацполіцію, стаття тридцять друга, передбачає вичерпний перелік підстав зупинки та перевірки документів громадян. Зокрема, це якщо особа перебуває в розшуку. Зараз дуже часто працівники Т Ц К і Нацполіція посилаються на те, що перебуває в розшуку за розпорядженням або листом Т Ц К. І в такому випадку поліція користується можливістю, перевіряє документи. І, на жаль, Проводить дії незаконними, адже лист не є документом про те, що особа перебуває в розшуку, і це не дає підстав для зупинки та перевірки документів громадян. В даному пункті не конкретизовано підстав для перевірки. Дуже розмито вказано, коли працівники Т Ц К і інші органи можуть перевіряти документи.
Ну, якщо говорити про вказаний наказ, він визначає, він надає такі розширені повноваження лише представникам Т Ц К. Але от мені цікаво, якщо це Львів, звично для нас, що це курортне місто, в яке приїжджають люди відпочити, і зараз як буде? Ти заходиш в Криївку, а за тобою заходять працівники Т Ц К?
Ну, виходить, що так. В такому випадку краще.
Перепуст, перепусткою в Криївку стане не слава Україні, а ваш військовий квиток?
Виходить, що так. Тому потрібно буде вибирати інші міста для <laughs> курортів.
Бізнес-план для Львову.
Як, да, як варіант. Нещодавно Мар'яна Безугла у своєму фейсбуці повідомила, що у Верховній Раді готується новий законопроект щодо мобілізації військового обліку та проходження військової служби. Умовно його можна розділити на декілька пунктів. Давай їх обговоримо.
Я підготувалася, маю цей допис.
Так.
Декілька цікавих моментів, яких я виділила для себе. Для військовозобов'язаних на законодавчому рівні хочуть встановити ті обов'язки, які вже є у Львівській області. Тобто при собі мати військово-облікові документи та за вимогою представників Т Ц К пред'являти їх. Також з'явилися нові моменти щодо відстрочки. Крім того, планується обмежити право на відстрочку певним категоріям громадян. Зокрема, звузять можливість отримання відстрочки через догляд за особами з інвалідністю першої, другої групи лише до першої ступеню спорідненості. В той же час у нас є певні неузгодження в двох нормативно-правових актах. Один нормативно-правовий акт надає право на звільнення особам, які мають дружину з інвалідністю, батьків своїх чи дружини першої, другої групи інвалідності. Особу звільняють з військової служби за даною підставою. Він приходить в Т Ц К для того, щоб стати на облік, і з'являється новий момент, який передбачає, що право на відстрочку має людина, яка ті ж самі там, дружина третьої групи інвалідності, будь-якої групи інвалідності, батьки першої, другої групи інвалідності, але за відсутності інших осіб, які можуть здійснювати утримання е, вказаних осіб. І ситуація отримує новий виток. Військовослужбовець має збирати перелік документів, які не передбачені жодним нормативно-правовим актом, для того, щоб підтвердити, що у його батьків чи дружини немає ніяких е, інших осіб чи родичів, які можуть здійснювати за ними догляд. Також зміни будуть стосуватися права на відстрочку особам, які здобувають освіту. Обмежить право на здобуття вищої освіти другу, третій і четвертий раз.
Нормами Конституції України передбачено обмеження права на освіту під час дії воєнного стану. Однак такі обмеження можуть виникати тільки в такому випадку, коли закон уже набрав законної сили. Тобто в нашій країні, на жаль, зараз користуються тим, що законопроект тільки подано, і тому посилаються Т Ц К на цю підставу, що законопроект про обмеження права на освіти тільки подано, і Т Ц К відмовляють в праві на відстрочку.
Ну, це є такий момент, і, звичайно, він є незаконним, тому що законопроект не є законом, і, а якщо коли це стане законом, він не матиме зворотньої сили.
Так, зворотньої сили немає, і ми ніяким чином не можемо повернути назад, і особи, які вже вступили в вузи, мають право здобути таку освіту і не можуть бути обмежені в своєму конституційному праві.
Погоджуюсь.
Ще один пункт – розширення категорій осіб на військовому обліку. До переліку можуть бути включені особи, які служили у війську інших країн до отримання українського громадянства, особи, які були засуджені або обмежені у волі, та ті, хто отримав військові звання після навчання. Як на мене, то дуже справедлива зміна, так як особи, які були раніше засуджені, мають повні права захищати нашу країну. Чому ні?
Ну, як права, так і обов'язки.
Як права, так і обов'язки. Так, здорові, мужні чоловіки, ну так, мають судимість, можуть і мають право захищати нашу країну.
Ну, чим не прекрасна можливість реабілітувати себе перед державою.
Дуже прекрасна можливість, а головне справедлива.
Так.
Наступним пунктом є скасування заборони на розголошення інформації про місце проживання призовників. Планується дозволити розголошення цієї інформації при укладенні трудового договору.
Абсолютно не погоджуюся з даною нормою, оскільки на сьогоднішній момент максимально звужується і обмежується право доступу до інформації про суддів, народних депутатів, про всіх військовослужбовців. І тут скасування даного обмеження вист... Ключі русскому солдату від квартири військовозобов'язаного. Що за?
Як на мене, то дана зміна буде стосуватись лише простих громадян, а не держслужбовців.
Не простих громадян, а громадян, які підлягають військовому обліку. Тобто Військовослужбовець або військовозобов'язаний всю інформацію про себе матиме у відкритому доступі. Так само такий доступ матиме, значить, і противник.
Так, так собі новина.
Угу. І раптом скасування обмеження на розголошення інформації про місце проживання призовників. На блюдечці ключі від квартири призовника.
Як нашим Т Ц К, так і ворога.
Все для людей.
Все для людей, як завжди. Наступні пункти – це уточнення обов'язків органів влади та підприємств у мобілізації. Планується уточнити роль місцевих органів та влади, підприємств та інших установ у процесі мобілізації. Ще один пункт – зміни у процедурі призову. Планується надати Кабміну право затверджувати порядок призову на військову службу, а також уточнити процедуру присвоєння військового звання рекрут. Як ти думаєш, ці зміни доречні?
Mm. Про це ми вже говорили в попередніх відео, що буде затверджена процедура рекрутингу, особа буде самостійно визначати ту спеціальність, на яку вона хоче йти служити, і її будуть приймати сам конкретно на конкретну посаду. Але про такі зміни і уточнення будемо говорити, коли вже буде законопроект і в подальшому закон.
Будемо сподіватися на кращі зміни.
Mm.
Обговорили, підсумували і поїхали далі. Не всі пропозиції, вказані у цьому дописі, є поганими, деякі дійсно заслуговують на увагу.
Хочу заспокоїти наших глядачів, що не кожен законопроєкт в подальшому стає законом. Але якщо стає законом, то не обов'язково у тій редакції, що був законопроектом. І точно не кожен пост у Фейсбуці трансформується у закон.
Хочу нагадати нашим глядачам, що підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступний незаконний подкаст.
Нещодавно у Верховній Раді з'явився ще один цікавий законопроєкт. Цього разу запропонували мобілізувати працівників правоохоронних органів. Але вони обов'язково повинні мати досвід володіння вогнепальною зброєю. Яка твоя думка з цього приводу?
З цього приводу я вважаю, що більшість працівників поліції володіють вогнепальною зброєю, тому я вважаю, що законопроект доцільний. І в випадку, коли особи, які вже мають навики, підготовку, відповідно, навики володіння вогнепальною зброєю, можуть бути мобілізовані та корисні саме під час дії воєнного стану.
Як думаєш, а всіх поліцейських потрібно мобілізувати і направляти в зону бойових дій?
Як на мене, то мобілізація всіх правоохоронців буде недоцільною, так як у містах люди повинні також мати захист з боку держави і розуміти те, що правоохоронці прийдуть на допомогу, захистять їхні права і будуть завжди поруч.
Погоджуюсь. Мені здається, що доцільно буде, якщо відправляти правоохоронців, але за умови, якщо запровадять і порядок ротації, щоб для правоохоронців була певна якась зміна і вона була логічна.
Так, щоб вони розуміли, що буде відбуватися, і були готові до цього.
Так. І не відправити, як нинішніх військовослужбовців, вони як поїхали то до двадцять четвертого лютого, так їх і не змінювали. Щоб от якось цей порядок врегулювали і встановили певну черговість для правоохоронців.
Так, це було б логічно.
На жаль, ми бачимо, що багато людей мають негативне ставлення до представників Т Ц К. Часто в інтернеті з'являються відео, де людей силоміць забирають до Т Ц К.
Зокрема, до представників Т Ц К можуть застосовуватися заходи кримінальної відповідальності за викрадення, незаконне викрадення людини, позбавлення людини права пересування та за перевищення владних повноважень. Тобто це кримінальна відповідальність, і я вважаю, що це буде справедливо відповідати за свої незаконні дії стосовно військовозобов'язаних. Наслідками такого притягнення до кримінальної відповідальності може бути до п'яти років позбавлення волі. Тому це справедливо, як на мене, притягнути до кримінальної відповідальності до п'яти років. Так як незаконно на вулиці зупиняють, перевіряють документи в кращому випадку, в гіршому випадку зразу запаковують в автомобіль і відвозять. Незрозуміло куди і незрозуміло навіщо. Це беззаконня.
Це і беззаконня, і це йде порушення прав людини. Тим більше дуже сумно, що такі порушення йдуть від органів державної влади.
Так, вони порушують права особи. Саме основне, так, це право на захист. Вони не дають можливості навіть зателефонувати адвокату і повідомити про те, що сталося. Тобто, що сталося незаконне затримання, незаконне відвезення до, до Т Ц К. Тобто це якраз таки склад злочину викрадення людини. В тому разі, якщо працівники Т Ц К не складають жодного документа щодо вашого затримання, не маючи для цього належних законних жодних підстав. Це є порушеннями як конституційних прав та інших прав громадян на вільне пересування. Як ти думаєш, буде колись врегульовано це питання стосовно дій Т Ц К незаконних? Т Ц К стануть на сторону правди і сторону закону, таки будуть діяти в рамках закону, не буде оцього на вулиці спіймали, кинули в бусик, відвезли. Що, що відбувається?
Знаєш, мені б хотілося вірити, що в нас колись буде така модель правової держави, де кожен буде дотримуватися як своїх прав, так і своїх обов'язків. І е, права і обов'язки органів державної влади, вони є Чітко встановлені, і органи державного, державної влади мають діяти виключно в порядку, передбачено Конституцією та законом. Те, що відбувається зараз, воно просто не вкладається в голові. Як чи буде краще, будемо бачити.
Майже два роки війна в нашій країні, однак за два роки наша країна не змогла врегулювати це питання. Ну, дуже прикро насправді спостерігати за цими діями.
Знаєш, воно може навіть і врегульовано, але включається такий людський фактор, коли представники Т Ц К починають перебирати на себе якісь незрозумілі повноваження з приводу затримання людей, щоб для, для чого незрозуміло, куди незрозуміло, кому.
Ну, знову ж таки, неврегульовані питання стосовно відповідальності. Це сходить з рук працівникам Т Ц К, і тому дії повторюються і повторюються.
Так. Ну, і, наприклад, я дуже мало зустрічала і читала про випадки, коли представника Т Ц К притягували до відповідальності, доказову базу збирали таку, ну, достатню доказову базу, щоб направити обвинувальний акт в суд, справа розглянута, винесений якийсь вирок. Зачасту такого немає. Про...
Ну, на жаль, на жаль, тільки, тільки в теорії.
Обмежується відео. Да.
На жаль. Та не забудьте додивитись це відео до кінця, адже в кінці вас чекає найцікавіше. Уявімо ситуацію, чоловік їде на роботу, до нього підходять представники Т Ц К та питають про документи, можуть запросити проїхати в Т Ц К. Він має їх показувати чи ні? Чи, можливо, чоловік просто може сказати, ви не маєте права мене затримувати, після цього йти далі?
Перш за все, ви, як особа, яку зупинили, повинна запитати у представників Т Ц К їхнє посвідчення. Не військовий квиток, а саме посвідчення. Також ви можете попросити копію наказу або розпорядження про те, що саме ця особа, яка вас зупиняє, має право на перевірку документів. В даному е, наказі має бути зазначено посаду, прізвище, ім'я по батькові конкретної особи. Після перевірки документів запитуємо про підстави зупинки. Адже є вичерпний перелік, за яких представники Т Ц К можуть зупинити особу. Про цей перелік підстав ми зазначали раніше.
Така ситуація, якщо працівники Т Ц К все ж таки отримали документи та виписали дані в повістку, чи буде законною така повістка вручена?
Ні, такі дії будуть незаконними, оскільки повноваження виписувати повістку має лише військовий комендант. Не допускається, щоб оформлення повістки відбувалося на колінці представником Т Ц К на, на вулиці.
А якщо все ж таки повістка в нього є з печаткою і підписом військового коменданта, це ж також буде незаконним.
Законною буде повістка, якщо, окрім реквізитів, які зазначила ти, там вже буде зазначене ваше прізвище, ім'я по батькові, але воно було зазначене до вашої зустрічі, а не під час і не самостійно представником Т Ц К.
Тобто не при перевірці документів вписано.
Не препер, не під час зустрічі з представником Т Ц К, а завчасно. Але ми бачимо, як все виглядає. Чоловік може не надавати свої документи, його можуть затримати до затримки поліції. Вікторія, а який алгоритм дій поліції в таких випадках?
В таких випадках працівники поліції при, по приїзду на мі-, на місце виклику повинні перевірити законність затримання особи працівниками Т Ц К, адже представники Т Ц К уже фактично затримали особу, тобто позбавили її права пересування, а це вже є затриманням. І їхні дії є вже незаконними. Працівники поліції в тому разі, якщо немає законних підстав для е, затримання особи, просто відпускають особу, при цьому можуть її опитати з приводу дій працівників Т Ц К, з приводу дій особи.
Угу.
В тому випадку, якщо е, затримання є законним, складається протокол затримання, але є нюанс. Працівники поліції можуть затримати за е, проханням Т Ц К в тому випадку, якщо є складений протокол відносно особи за порушення нею статті, за вчинення нею адміністративного правопорушення, передбачено статтею двісті десятою та двісті десятою прим один КУпАП. Тобто особа, яка ухиляється від мобілізації і на неї відповідно складено протокол, в подальшому буде складено постанову працівником Т Ц К, в такому випадку працівники поліції можуть затримати при складанні протоколу затримання, дотримання процедури самого затримання. І, як я вже сказала, це повинні бути законні підстави, тобто особа уже вчинила адміністративне правопорушення і повинна бути затримана і доставлена. А те, що працівники Т Ц К викликають поліцію, так як вони не мають повноважень затримувати і доставляти, то це є незаконним. Повноважень немає як у працівників Т Ц К, так і у працівників поліції на затримання і доставлення, якщо немає відповідно уже складених, складених матеріалів про адміністративне правопорушення.
Тобто в даній ситуації представники поліції виступають такими хорошими поліцейськими, і вони мають перевірити бік дотримання закону як з боку представників Т Ц К, так і з боку особи, яку представники Т Ц К зупинили.
Саме так. Саме так. Працівники поліції повинні перевіряти законність дій працівників Т Ц К і громадян. Але в нас на практиці, на жаль, ми зустрічаємо дуже багато порушень, і працівники поліції переходять на бік чомусь Т Ц К.
Ну, така собі солідарність, типу.
між органами державної влади?
Ну, солідарність не солідарність, але, на жаль, так. Дотримання законів у нас іде на, на другий план. Перше в нас іде е, людяність між працівниками Т Ц К та правоохоронними органами.
Вікторія, а таке от питання. А що не можна робити особі, яку затримують представники Т Ц К і поліції?
У будь-якому випадку не потрібно проявляти агресію, а потрібно спокійно, зосереджено задавати питання про законність такого затримання та подальшу, подальших дій працівників поліції, щоб розуміти для себе, які права порушуються, для того, щоб в подальшому можна було залучити адвоката. Особа не те, що має право при затриманні мати адвоката, а навіть це обов'язок держави надати адвоката для захисту прав при затриманні особи. Тобто працівники поліції вчиняють навіть неправомірні дії, але особа повинна себе спокійно вести для того, щоб, не дай Боже, не дати комусь в обличчя з агресією і не отримати за це ще кримінальну відповідальність.
Тобто застосовувати силу до представників Т Ц К і поліції не можна.
Так, фізичну силу застосовувати не можна, так як за це також будуть певні наслідки. Тому спокійно, виважено себе без агресії поводимо та, та вимагаємо законності дій щодо себе. Які правові наслідки можуть бути за відмову надавати документи працівникам Т Ц К? Відповідно до закону, працівники Т Ц К не мають права перевіряти документи. Я вірно?
Саме так, саме тому вони ходять в парі з працівниками поліції, яким надано таке право.
Вичерпний перелік цих прав. Зокрема, стаття тридцять друга Закону України про національну поліцію говорить про вичерпний перелік шести пунктів для перевірки документів на місці зупинки.
Так. І що робити людині, яку неправомірно затримують на вулиці?
В такому випадку їй необхідно зателефонувати на лінію сто два та повідомити про незаконне затримання та незаконні дії відносно неї. Адже будь-яке затримання повинно відбуватись при певній підставі та законних діях працівників поліції в разі затримання, тобто складання протоколу про затримання, роз'яснення прав та обов'язків, непорушення цих прав та надання можливості знайомитись з матеріалами справи, які складаються відносно них.
Окрім того, особа повинна чітко і вголос оголосити, що вона не бажає їхати в Т Ц К, що до неї застосовуються методи силової мобілізації, попросити оточуючих, щоб здійснювали відеозапис події, яка відбувається, за можливості такий запис здійснювати самостійно.
В кращому випадку зателефонувати до адвоката,
Обов'язково зателефонувати до адвоката, адже таке право вам гарантовано Конституцією.
як... який точно знає, що робити. Які ж кроки можуть вжити громадяни, якщо вони вважають, що їхні права були порушені? Як ми сказали, це повідомить про порушені права на лінію сто два або звернутися з заявою до правоохоронних органів, звернутися до адвоката, який точно знає, що робити в таких випадках, який допоможе відновити ваші порушені права. Ну ось наш час сьогодні добігає кінця. Дякую, Алло, за твою експертну думку та корисні поради. Це була надзвичайно інформативна та корисна дискусія.
Дякую, Вікторія, і дякую нашим глядачам за увагу. Пам'ятайте, що знання своїх прав – це ваша сила, особливо в такі непрості часи.
Так, згодна. І не забувайте, дорогі глядачі, якщо у вас є питання або ви стикаєтесь з правовими проблемами, завжди звертайтесь до професіоналів.
Бережіть себе та свої права. До зустрічі в наступних випусках незаконного подкасту. Залишайтеся з нами.